ДОБРОГО РАНКУ, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, в якій красі ми зараз з Максиком гуляємо. Полтавщина. Дуже гарний ранок. Ну, не сонячний, але теплий. 11 градусів тепла. Сьогодні зранку вже куртки познімали. Не, у Максика є ще такий <laughs> маленька курточка. А я у спортивному костюмі вже. Сьогодні 2 квітня 2024 року. Вівторок, але я на роботу сьогодні, ну, такий мікро-мікро відпустка. Сьогодні або сьогодні ввечері, або завтра зранку. Чуєте, як пташки співають. А вон і річка. Хорол. Дивіться, як травичка виросла. Ой, як же гарно. Так, як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині? Даже не все як завжди. Гарніше. Навіть тривог не чув сьогодні. Хоч би не зглазувати її. Ой. От будемо сподіватися, що усі ночі і усі ранки будуть такими же. Прямо аж душа ледве не плаче. Так гарно. Дуже я люблю весну. А тепер навіть раніше не розумів, як гарно, коли тиха, просто тиха ніч. Да, війна нас многому навчила і многому свої погляди передивилися на деякі речі. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока. А нам, Максику, треба ще дитину в школу збирати. Пішли.